Jamendo.com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Початок ажіотажу. Куди зникли вуличні туалети? Гучне затримання, а також саміт в місті Блед. 30 березня на календарі, неділя і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. Ще з кінця минулого тижня в магазинах та банках почались ажіотажі. Все це виникло через те, що Національний банк Вейцорії заявив, що офіційно відміняють курс 1 долар за 1 мір, який стояв тоді тимчасово тоді, коли люди міняли смарагди на міри. І цей курс уже нарешті відміняють, аби вже офіційно встановити нормальний статичний курс, який має виходити на ринок світового рівня. Але деякі ЗМІ перекривили інформацію і сказали, що буде подорожчання різке, а також високий зріст курсу валют. І тоді люди пішли купувати продукти або обмінювати міри на долари. Через що виникли такі черги і такий страх людей, що економіка Вейцорії знову піде вниз. Але станом на 27 березня курс валют та ціни з того моменту, коли ввелися міри, так і не змінився протягом цього всього місяця. Лише, тобто, 1 долар зріс лише на одну мірку. Ще недавно в лютому жителі жалілися на те, що в деяких їх містах відкрилися нелегальні вуличні туалети, а тепер вони жаліються, що їх в деяких містах уже і прибрали. Їх прибрали, як місцева влада повідомляє, через те, що вони були незаконно побудовані і їх за одну ніч викорчили комунальники. Проте вони, комунальники, самі кажуть, що, можливо, по тій програмі уряду, який вирішив будувати нові будівлі і тому інше, можуть побудувати вже дозволені нові вуличні туалети, які будуть більш сучасні, більш приємніше в них буде ходити. В кінці минулого тижня стався казус із фандомом ТРТП, що його зламали і зарейдили, і тому на декілька днів він розпався на два різних фандома. Проте країни знайшли компроміс і змогли знову об'єднатися в єдиний фандом, який знову назвали ТРТП. Тобто, можливо так сказати, що на деякий час він загинув, а на деякий час він відновився. І наша країна вже з тих днів, коли офіційно сказали, що ТРТП відновлюється, знову туди офіційно вступила.
З тим, що в деяких містах почали з'являтися маршрутні зупинки спеціально для маршруток між містами, вже в середу на території етнічної Рунії, а тобто в Батумівській, Квійській та Харцизькій губернях, почали вже діяти маршрутки, які возили з міста до міста різних губерній людей. Тобто, наприклад, були маршрутки як Харцизьк-Батумі, Квій-Батурин, Харцизьк-Квій, Батумі-Квій і тому подібні деякі маршрутки, які також висаджували і забирали біля деяких сіл, і також возили їх в ті місця, які їм потрібно. В той же день Павло Скоропад, наш гетьман, записав відеозвернення, і не те що відеозвернення, а відеозапрошення лідерів країн фандому ТРТРП, яких він запрошує 29 березня на саміт, на якому створять об'єднання віртуальних держав. Як виглядає це відео, ось вам показано.
Дорогі учасники та лідери країн ТРНТРП, запрошую вас до Рунь-Вейцорії, до цього чудового міста Блед, який знаходиться на побережжі озера Світязь, і до цього прекрасного маєтку, який знаходиться на пагорбі біля міста. Запрошую 12 одних із головних членів ТРНТРП в цей зал переговорів для укладення різних декларацій, які буде потрібно укласти. Ви прилетите до нашого Квійського столичного аеропорту і одразу кортежем поїдете в Одеську губернію до міста Блед. Завдяки вашому приїзду буде залежати весь цілісність, легітимізованість нашого фандому, а також взаємовизнання один одного і всіх наших кордонів, а також закладення міцного фундаменту мирного життя в наших країнах. Тож запрошую вас усіх у цей бледський маєток, який знаходиться в місті Блед, і сподіваюся, що ви не проігноруєте моє запрошення, і світ буде жити краще, і наш фандом буде легімітивізованим. Тож чекаю на вас, дорогі колеги-правителі.
26 березня в Нарві арештували третього номера партії, яка не потрапила до вищого вейцоріуму по результатам парламентських виборів 1 січня 2025 року із опозиційної партії «Тюльпан», а саме арештували Олександра Трукемича. Він відомий тим, що сам він сказав і те, що не сказав, а викрив план переселення та переміщення самої держави до Ломберії. За це тоді йому Борис Гринько погрожував його стратити, якщо за це проголосують під час перших вейцорських установчих зборів в Кишиневі, які тоді проходили ще тоді в королівстві. Проте все минуло, і він допрацював посаду нардепа до 31 грудня 2024 року.
Зараз поліція та генпрокуратура офіційно не кажуть версію причини арешту, але кажуть, що він підозрюваний за замах на державний суверенітет країни і те, що він співпрацював з спецслужбами Терії. В той же день в Женеві пройшов марш націоналістів та деяких демократів, які хотіли або хочуть єдності, міці і стійкості нашої держави. Ходили по головній вулиці міста і кричали по типу «Хай живе Рунь-Вейцорія, єдина Вейцорія, єдина держава, схід і захід разом» тощо. Навіть деяких дітей запрошували та брали з собою, чи вони самі приймали участь в цьому мирному мітингу. Проте їх на півдорозі затримала поліція біля Женевської губернської державної адміністрації. По іронії долі вони мали розігнати їх і заарештувати деяких учасників, але вони навпаки сказали, що вони на стороні вейцорського народу і більше не заважали їм. А деякі навпаки охороняли їх до того моменту, поки вони не закінчать свою акцію протесту. Повідомляється, що цей мітинг був спонсорований та створений партією «Правий рух», яка хотіла показати єдність країни тими гаслами, що жителі Женеви готові допомагати жителям умовних Одеси чи Харцизьку у будь-якій біді. Дуже задоволений, що поліція не в всіх містах такі дегенерати є. Наприклад, ось в Женеві бачимо, вони нас не взяли, насильно розігнали, а прийняли і, як навпаки, європейських або інших цивілізованих країнах охороняли даний мітинг. Це дуже добре, що поліція тут захотіла нас підтримати тим, що не розігнала нас, як я ще раз вам повторююся. Тобто таких людей можна поважати, таких поліцейських треба ставити наприклад нашій державі, я так вважаю. Тому це, звичайно, не залежить, що у них яка національна ідея чи думка, щось таке інше. Тобто розумію, що це гуманізм, це людяність, що вони нас не розігнали, на відміну від інших міст. Тому за це їм велике дякую. У четвер в Батумі місцеві жителі почали помічати, що в їхньому місті хтось почав будувати статуї чоловічого статевого органу. Наразі помічено, що їх побудували біля банку та аж дві штуки біля місцевої Батумівської губернської державної адміністрації. Поки й до сьогодні люди-правоохоронці не можуть знайти того, хто побудував, або ідентифікувати тих, хто або того, хто побудував ці споруди. Тому поки слідство іде. В той же день на офіційному YouTube-каналі Рунь-Вейцорії було зафіксовано 20 підписників. Тож дякуємо тим, хто підписався на наш YouTube-канал Рунь-Вейцорії та підтримує нашу вейцорську ідею. В кінці четверга місцева поліція Харцизька затримала грабіжника, який пограбував магазин «Марк-Маркет», погрожуючи менеджерів та касирам вбити, бо в його тоді руках був пістолет ТТ.
Проте його швидко тоді догнали та пов'язали, і тепер він поки що сидить у місцевому Харцизькому СІЗО, як повідомляють наші видання в місті Харцизьк. У п'ятницю в Києві відбувся візит президента Білоруської Народної Республіки Олеся Заславковича до гетьмана Рунь-Вейцорії Павла Скоропада з метою підписання пакт про ненапад та визнання кордонів та їх недоторканності. Все практично пройшло успішно, дали сфотографувати моменти підписань, але прес-конференцію обидва правителі не давали. Лише дали слово своїм підданим, щоб вони сказали, що переговори та підписання пройшли успішно. В той же день Вищий Вейцоріум зібрався на чергове засідання. На ньому вирішилося ряд питань, але в результаті винесли три законопроекта. Перший став скандальним. Він передбачає заборону націоналістичних мітингів та страйків, тобто забороняє активність ультраправих на вулицях. За це може грозити штраф у розмірі 1000 мір або позбавлення волі на 3 місяці. Звичайно, реакція опозиції була обурлива, проте депутатів швидко заспокоїли, коли в залу засідання вступила охорона. Другий законопроект був вже справедливий для всіх нардепів. Він передбачав заборону використання символіки тоталітарних режимів та ЛГБТК+. За це грозить штраф у розмірі 1000 мір або позбавлення волі на один рік. І третій законопроект про перейменування старої тимчасової народної пошти вже на державну компанію «Вейцормейл». Вже увечері в той день уряд затвердив ці законопроекти і дав на підписання гетьману. У суботу в місті Блед відбувся саміт країн ТРТРП по створенню внутрішнього органу безпеки в Фандомі – Об'єднання віртуальних держав. На цьому саміті з нашої сторони брав сам Павло Скоропад участь, але також окрім нього були лідери інших країн. Були президенти Білоруської Народної Республіки та Чорноморії, Фарсії та Фінляндії, а також із ними на тій стороні сидів президент Фойселандії. З іншої сторони сиділи правителі Венгрії, Левандії та Платонської Народної Республіки, а також сиділи президенти Терії, Сполучених Штатів Львова та Живчикляндії. Результатом зустрічі стало прийняття шести правил статуту Об'єднання віртуальних держав. Про те, що це офіційний орган фандомі, який відповідає за безпеку та недоторканність кордонів, про те, що це як Рада екстрених засідань, про автоматичне юридичне визнання країни один одного, все фандомські мови російська та українська, ядерна зброя буде використовуватися лише для самозахисту своїх кордонів, на які вже напали, а також територіальні зміни вирішують саме тут. Результатом для нашої країни ці зустрічі стало, що ми визнаємо юридично Фінляндію та Фойселандію, деякі наші ініціативи внесли в статут ОВД, А також прийняли прапор організації, який ми висунули тоді. Щодо спортивних подій в нашій країні, то щодо хокею. Хокейний клуб «Скорпіони» стали чемпіонами Вейцорської хокейної ліги сезону 2024-2025, перемігши в драматичному останньому цьому матчі в фіналі хокейний клуб «Беркут» з рахунком 3-2 лише в третьому овертаймі, який став рекордним в нашій лізі. На матчі було присутні 645 глядачів, це на 5 глядачів менше, скільки максимально вміщає арена «Термінал» в Квії. Гра була дуже динамічною, пристойною і багато боротьби було біля бортів та інших зон того льоду. Але в результаті Беркут закидав першим, але згодом Скорпіони змогли оформити камбек і лише в третьому овертаймі змогли закинути третю шайбу. І таким чином хокейний клуб «Скорпіони» вдруге стали чинними чемпіонами нашої країни. На трибунах були овації радості, навіть болівальники хокейного клубу «Скорпіони» запустили феєрверки всередині арени. Згодом прийшли головні керівники Федерації хокею Вейцорії та Вейцорської хокейної ліги, а також деякі тренери колишніх команд, які брали участь у цій лізі. Але найголовніше, нагороджував хокеїстів не тільки пан Георгій Грищенко, президент Федерації хокею Вейцорії, а й отаман-міністр Борис Грунько. Дуже радий, що в нашій країні відбулося це чудесне спортивне хокейне свято, що дуже закінчився гідний фінал в нашій країні. На відміну від минулого сезону, він був більш інтригуючий, більш кращий. Тому хвала усім хокеїстам, хвала усім організаторам чемпіонатів будь-яких видів спорту, також тут чемпіонату з хокею тим, хто його організував, тим, що наш спорт в країні розвивається. Тож дякуємо Беркуту і Скорпіонам за цей чудовий фінал, дякуємо і іншим хокеїстам інших команд за чудовий сезон Вейцорської хокейної ліги, сезон 2024-2025. Тож потім пан отаман-міністр почав нагороджувати беркутян та скорпіонів, і скорпіони зробили своє фото із золотим кубком, який вже другий рік поспіль забирають до себе саме хокеїсти з Квія. Прощаємося з вами до наступного тижня. Будьте здорові та бережіть себе та близьких.